Друзі, всім привіт! Запрошую вас в новий влог і розпочинаю його з кухні, з приготування дуже смачного сніданку, ресторанного, я б сказала. Це буде омлет в тортилії. Виходить дуже смачно, тому обов'язково спробуйте, хто ще не пробував. На маслі хі я обсмажую шампіньйони, болгарський перець та помідорки. Беру 2 яйця, виделочкою взбиваю, додаю сіль, перець і вливаю до обсмажених овочів. Готую омлет приблизно 1-2 хвилини, зверху накриваю тортилією і за допомогою тарілки перевертаю на інший бік. Для начинки використовую твердий сир, зелену цибульку та листя салату. Все згортаю пополам і ще буквально 2 хвилинки, щоб сир розтопився. Дуже смачно, ситно, корисно. Це один з моїх улюблених варіантів сніданку. Хто їсть, всім смачного! Привітик всім! Євочка, привітайся!
Привіт, друзі!
Привіт, друзі! Вихователька дала на вихідні завдання, навіть два. Перше – це намалювати з дітками картину на довільну тему. Ми обрали, що будемо малювати. Що, Євочка? Що ми будемо малювати з тобою?
Маму!
Ні, мамочку, ні. Ми будемо малювати. Зараз прийшла весна. Після зими наступає весна, все розквітає, прилітають пташки з теплих країв.
А моя
Я вже Єві трішки допомогла, намалювала основу місяць. Зараз вона буде розфарбовувати небо. І тут будуть пташенята сидіти на гілочці. Потім покажемо, що в нас вийшло. І друге завдання, Єва, нам треба посадити рослинку, але вже завтра посадимо.
Ура,
Що ми будемо садити?
Цибулечку!
Цибульку ми посадимо, всі дітки принесуть, і у вас на підвіконні буде такий город, ви будете поливати свої рослинки, піклуватися про них, вони зійдуть, виростуть.
Ай.
Буде дуже цікаво, так?
Гей.
Ну що, ми посадимо, а вже завтра будемо садити. Сьогодні вже немає часу. Мама намочила цибулинку, щоб вона швидше пустила корінчики і проросла. А завтра вже посадимо, добре?
Yes.
<laughs> Yes. Йдемо малювати? Так, ось наш малюнок. Тобі сподобався?
Да.
Ось такі пташки сидять, горобчики, так?
Да.
На гілочці.
Еще мою.
І цьомаються?
Да.
Ого.
Вот
У нас вийшла, я вас з тобою якась сакура. Тепер треба, щоб наш малюнок підсох. Дуже гарно.
Ми сьогодні виконуємо друге домашнє завдання. Садимо рослинку. Що ми посадимо?
Цибульку.
Цибульку. Єва буде садити цибульку. Так прикрасили горщик. Синьо-жовтий. Земля є. Дивись, Євуня, що тобі треба зробити. Ти береш, набираєш землю і сюди в горщик даєш. І сюди в глечик. Молодець. Так донизу, донизу запихай. Супер. Все, сховали цибульку?
Так.
Тепер ти в садочку будеш поливати, цибулька швидко проросте. І це буде рослинка, яку ти сама виростила, так?
Так.
Потім мама прийде до тебе в групу і подивимося, яка у нас виросте цибулька.
Я посидела себе гарно.
А куди ти йдеш, сонечко? До логопеда? Перший раз. Будеш чемною?
Так.
Добре.
Як називається?
Ось.
Може бути олень в лісі, а може бути лось.
Ось.
Супер, молодець. Дивися, це ми відкриваємо ключиком. Чик-чик-чик. Називається замок.
Сама.
Та, молодець. А це хто такий з такими ріжками?
Коза.
Коза, молодчинка. А це на городі росте такий великий-великий.
Гарбуз.
Гарбуз, молодчинка. А вмієш робити так, як мушка? З. Є. А ще вмієш робити так, як змійка. Змійка повзе і так робить. Є, супер, молодець. Це будуть мої, давай ми з ними попробуємо пограти. Ти повертайся сюди. Так, давай тобі всі дам. О, є ще щось ззаді. Давай попробуємо ложечкою постукати по килимочку. Ну, пробуй. Супер. А тепер дивись, візьмемо ось такий інструмент. Потрясемо. Молодець. Дивимося далі. Є у нас така дудочка, треба в неї подути. Супер, молодчинка. Є у нас ще такий інструмент. Потрясемо. Клас. Є барабанчик. Як барабанчик стукає? Ну так бам-бам-бам-бам.
Бам-бам.
Супер, молодець. Тепер дивися, твої інструменти тут, мої ось тут. У мене є такий мішечок. О, я його так поставлю, заховаю свої інструменти. Так, твої давай поставимо трошки ось так далі, сюди, сюди. Ти будеш вушками слухати, який інструмент зараз грає, добре? І брати його і теж грати на цьому інструменті. Ну, слухай уважно. Так, слухай. Молодець. А ну зараз. Ну, ні, не підглядуй, не Хитруй. Ну, послухай ще вушками. А ну, спробуй. Добре, давай ще дивимося. А ну зараз. Молодець. Ну, зараз. Молодчинка. Слухай ще вушком. Молодець. І тепер слухай ще. Молодчинка. І останній. Слухай, слухай уважно. Є, молодець, давай п'ять.
Єва, тобі сподобалось?
Так.
Прийдемо ще?
Так. Я себе беру мама
Давай ручку.
Мама, а я
Ти молодець була, ти так гарно вчилась. Все робила, що тобі казали, так?
Да, и мама рад всегда вот.
І тебе пригостили мармеладкою, за це, бо ти було дуже чемно, так?
Да.
А там Єві прийшла посилочка така, навіть дві.
Є одна і зараз буде друга.
Я мозаику получил.
Вроді все капає, топиться, але морозець відчувається. Хочеться вже весни, а прийшла зима. Забрали посилочки, йдемо додому, замерзли.
Я сегодня.
Сонечко світить, а не гріє.
Мама, ну бабушка, я сюда.
Це ми.
Ой, бабушка.
Заходь, Єва. Спішить робити розпаковочки, так?
Да.
Прийшла наша улюблена кава від 25 Coffee Roasters. Я замовила спробувати нові смаки і ще дещо. Відкривай, Єва.
Я открываю. Стільки тут пельменів.
<laughs> Це не пельмені, це кава, Єва. Так, це кава. Так, зразу хочу сказати, що потім не забула. Для моїх підписників, як завжди, діє знижка мінус 15% за промокодом Сніжана25. Ця знижечка буде діяти протягом місяця на будь-яку зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Так, я ще взяла спробувати ось такий веганський дубайський шоколад, молочний, з фісташковою пастою та катаїфі. Будемо пробувати. Зараз мама зробить каву собі і бабусі. А я буду пробувати шоколадку, так? У них завжди дуже смачна, тільки натуральна кава свіжої обсмажки.
А я вже заварила собі кавечку, аромат просто на всю кухню. Зараз буду смакувати. Новий смак, аромат пекану, сливового джему та шоколаду. Завжди обираю помел для турки та для заварювання в чашці. І вперше буду пробувати дубайський шоколад. Зараз мені буде дуже-дуже смачно. Тому для усіх поціновувачів кави щиро рекомендую спробувати дану торгову марку. Кава в них завжди свіженька, натуральна, тільки свіжої обсмажки. Зручно, що на сайті працює менеджер, який індивідуально підбере вам каву до вашого смаку. Любите ви більш з гірчинкою чи більш з кислинкою. Неймовірний аромат і смак. Дуже смачно. Пробуємо шоколадку. Так, цікавий смак. Дуже схоже на халву. Смачно. Наступна посилочка з Тему. Замовила Єві ось такі два красиві купальники. Чорний, з такими розрізами. Дуже цікавий. І ось такий коричневу смужку. Цей же йде роздільний, трусики, збоку такі зав'язочки і такий верх. Зараз приміряємо. Вау, друга ручка! Супер! І оцей дуже гарний, тут такі, як пелюсточки, надрізи. Круто. А ну забери ручки. Покажи цей узорчик. Забери ручки. Івонь. Угу. Супер. Який тобі більше сподобався, чорний чи коричневий? Чорний?
Да.
<laughs> Такий коричневий, такі трусики гарні. І такий капелюшок.
Дикий каменючок.
Угу.
Мама,
Добрий раночок.
мама,
Бачиш, як водичка замерзла. Поспішаємо в садочок. Я буду дивитися на свою цибульку, так?
Да.
Вона вже, напевно, підросла за 2 дні.
Сегодня море.
Це твій малюнок?
Да.
Ти пізнала?
Да.
Круто! Добрий день! Бачиш, це твоя цибулька.
Да.
Так?
Его.
Підросла?
Знайшла кущик підсніжників. Яка краса. До речі, тут кожного року видно таке місце. Так, завела я у садочку, пішла з мамою в парк трошки походити. Тут дуже класно, пташки співають, але мороз бере своє, я ж наділа цей капюшон, <laughs> замерзла. Надіюсь, вже цього тижня температура піде до гори і наступить справжня весна, але поки в нас ще лежить сніг. Я в садочку. Сьогодні зранку йдемо, я питається, як там моя цибулька, що я садила? Кажу, зараз подивимося. Вчора нас не було в садочку. Ми ходили до логопеда. До речі, їй дуже сподобалось. Будемо тепер ходити 2 рази на заняття до логопеда. Поки що ходимо, дихаємо свіжим повітрячком. Тут подрібнюють дерева. Повернулись з прогулянки додому, і я сьогодні маю настрій приготувати сирник. Погляньте, який він красивий в розрізі, трьохшаровий. З першого погляду може здатися, що він має багато процесів приготування, що його дуже довго готувати, але повірте, готується він дуже-дуже швидко, виходить надзвичайно смачний. Для початку приготуємо тісто. Яйця збиваємо з цукром, до світлої маси додаємо розпушувач, какао-порошок та просіяне борошно. І все гарно перемішуємо до однорідності. Тісто готове. Список усіх інгредієнтів залишу в описі під відео. А зараз приготуємо сирну масу. До промитого маку додаємо гаряче молоко, перемішуємо і відставляємо в сторону. Можна взяти домашній сир, сьогодні я використовую рікоту. До сиру додаю яйця, цукор, крохмаль, ванільний цукор і все пробиваю блендером до однорідності. Тепер відділяємо 1/3 сирної маси і до цієї меншої частини додаємо підготовлений мак. Все гарно вимішуємо і приступаємо до збирання сирника. Дно форми застеляємо пергаментом, викладаємо тісто. Найважче в цьому процесі <laughs> рівномірно розподілити тісто. Зверху викладаємо сирну масу і в кінці йде сирно-макова маса. Випікаємо при температурі 160 градусів приблизно 1,5 години. Коли сирник охолоне, виймаємо його з форми, можна полити зверху шоколадом та посипати пудрою. От і все, сирник готовий. Він дуже-дуже смачний, красивий в розрізі, гарно тримає форму. Обов'язково спробуйте приготувати за таким рецептом.
Де ти йдеш? Я вже не могла дочекатися наступної зустрічі з логопедом, так?
Да.
Тобі сподобалось так?
Да.
Молодець. Мама тебе заведе, а бабуся забере, добре? Бо мама йде на роботу.
Ні. Ні. Мама мене забирає, а бабуся буде нагрувати.
Та, навпаки?
Мама, давай подивимося кучку.
Добре.
Я буду кучку.
Сильно любить. Дуже любить метеликів, дивись, які гарненькі. І наше завданнячко пройти доріжку, назвати слова, і потім всі метелики там на дошку, бачиш, квіточки такі є? І всі метелики поскладаємо на квіточки. Добре? Тримай молоточок. І дивися, тут намальовані слова. Скажеш мені, що це таке? І постукай так молоточку. Ану, присідай так, як я. Хто таке є? Міша.
Міша.
Клас! А що це таке? Такий смаколик.
Мама Ватка.
А, дивіться, є желе.
Ява.
Клас! А хто це така?
Яба.
Молодець! А це хто такий?
Сова.
Супер! Молодчинка, дивись, а це є сало.
Сява.
Клас! А це знаєш що? Золото.
Золото.
Клас! Молодець! А дивись, а це що таке?
Сява вовка.
Мама чекала тебе, ходи.
Мама, я вибрала мама лапки.
Так, ми сьогодні тренували з нею гарно дихання і язичок.
Супер.
Бо, наприклад, якщо свистячі звуки, вона його висуває так між зубки. І навіть іноді чи якийсь звук ти, чи щось таке, то я їй пояснила, що у нас язичок живе в ротику, ми його не висовуємо, він нас не тікає.
Так, да.
В неї дуже гарно піднімається язичок вгору, і вона от дуже, деколи діткам, коли я ставлю звук ри чи звук ши, їм дуже важко подути на носик. А вона так класно піднімає язичок догори.
Бопа.
Угу, ти молодець.
Все тебе, мамочка.
Дякую.
И тебе.
Будемо вдома робити вправи?
Да.
Добре.
А я бабуся.
Бабуся на вулиці чекає. Давай ручку. Смачна желейка?
Павук!
Так, пригостила, то завжди в кінці уроку їм дають мармеладку. Вправи надішлють. Треба буде вдома ще займатися. Похвалили Єву.
Ну, то дитина чимось.
Я зайшла, але тримай, щоб вона не впала.